Ранкове голосування на дільниці, яка розташована в початковій 12-й школі, було незвичайним. Свій вибір рівняни тут робили під світло ліхтариків. Адже невдовзі, як дільниця відкрилася, в приміщенні зникло світло. На щастя, за 7 хвилин електрика таки з'явилась. Втім, це не єдиний виборчий казус, яким відзначилася ця дільниця. Голосування тут розпочалося з деяким запізненням, тож змогли проголосувати не усі охочі.
Дільниця була закрита. Ну, поки люди чекали, потім почали возмущатися, що не відкривається дільниця. Ну, вони: почекайте, почекайте трошки. Потім якийсь лікар підійшов з реанімації, говорить, що мені потрібно вже бути на роботі, а ви не відкриваєте дільницю. Ну, там багато людей почало розходитися.
На дільниці не приховують, зранку ситуація була нервова, тому і затрималась з відкриттям на 10 хвилин. Голова каже, проблема виникла через недосвідченість членів комісії.
Молоді дівчатки, які в перший раз, не зовсім молоденькі, вони перший раз бачать такі підписи, кількість бюлетенів перерахувати, розгубилися, побачили людей, які дуже, у нас дійсно така толпа невеличка зібралась вже, вибачте, без 27, 8, то есть. І за 20 хвилин трошки почали нагнітати. Ну, я розуміла, дільниця відкривається в 8.
А от на дільниці, що знаходиться в Рівненській обласній дитячій лікарні, було куди гарячіше. Зранку правоохоронцям надійшло повідомлення, що будівля замінована. На щастя, це виявилось лише чиїмсь злим жартом. Вибухівки там не знайшли. Втім, виборці, які прийшли голосувати, застали на дільниці незвичну картину. На місці працювали всі спецслужби, а поверхи медичного закладу обходили кінологи із собаками.
Виборчий процес йшов тихо, спокійно, але десь біля 10-ї години, з 9 до 10, нам прийшло повідомлення, що хтось нас замінував. Всі спокійно це сприйняли, але трошки переживали. Приїхали міліціонери, всі головні, МЧС, все перевірили, все спокійно, тихо, була ложна тривога. Я не покидала місця свого виборчого, тільки стояла біля дверей.
Надійшло смс-повідомлення на мобільний телефон одного з наших працівників міліції, який ніс охорону громадського порядку в обласній дитячій лікарні. В повідомленні, зокрема, вказувалось на те, що поблизу нього знаходиться міна. Друге смс-повідомлення надійшло десь через декілька хвилин, в якому писав невідомий про те, що міліціонер звернув увагу на жінку, яка одягнена в сіре пальто і стоїть з ним поруч з пакетом. При обстеженні дільниці не було знайдено ніяких мін, тобто повідомлення виявилося неправдивим.
А це член ще однієї рівненської ДВК. Чоловік знервований, оскільки перед цим йому довелося мати справу з нетверезим виборцем. Останній демонстративно порвав свої бюлетені. Члени комісії були змушені викликати міліцію.
Прийшов виборець, який взяв два виборчі бюлетені, ну це бюлетень по загальнодержавному виборчому окрузі і по одномандатному виборчому окрузі. І, ну, підійшов до кабінки, почав грубо себе вести. Зовнішньо був в неадекватному стані, мав вигляд п'яної людини. Ось, і порвав виборчий бюлетень. Ну, звичайно, що ми склали акт про зумисне пошкодження виборчого бюлетеню.
Виборець, який навмисно зіпсував бюлетені, пояснив згодом міліції, що у такий спосіб він хотів висловити протест, оскільки не підтримує жодного з кандидатів. Його дії правоохоронці кваліфікують як дрібне хуліганство. За нього у Кодексі України про адміністративні правопорушення передбачено покарання у вигляді штрафу або залучення до громадських робіт. Загалом же в інших куточках Рівненщини голосування пройшло без злісних порушень. Тетяна Климчук, інформаційна програма «День».